Час новин на 9 каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку стисло про головне. Нічні обстріли Дніпропетровщини. Ворожий безпілотник поцілив у підприємство у Кривому Розі. єВакансія, єРобота. У Дніпровському центрі «Я-Маріуполь» відбулася зустріч роботодавців із вимушеними переселенцями, які шукають роботу. Відвідала Петриківський майстер-клас, співала українські пісні та спілкувалася з однолітками. На Дніпропетровщину приїхала 10-річна японська волонтерка. Розвивати екологічний підхід до життя та підвищувати зацікавленість людей. У Дніпрі пройшов воркшоп «Що я можу зробити для довкілля?». 506-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Противник тим часом зосереджує зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. Тяжкі бої тривають. Так, протягом доби відбулось близько 30 бойових зіткнень. Докладно про те, що минулої доби відбувалось вздовж лінії зіткнення, дивіться в мапі бойових дій.
Генштаб продовжує надавати оперативну інформацію за добу, що минула. Відтак на Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Котлярівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали 6 населених пунктів Харківщини. Безуспішні наступальні дії противник вів на Лиманському напрямку. Протягом доби атакував східніше Невського Луганської області та східніше Тернів на Донеччині. Завдав авіаційних ударів по районах трьох населених пунктів Луганщини та Донеччини. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 районів населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка, Верхньокам'янське та Спірне. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки в районі Берхівки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Первомайського. Ворог завдав авіаційного удару біля Авдіївки. У той же час здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів. Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки на Мар'їнському напрямку. Противник здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, серед них Красногорівка, Мар'їнка та Георгіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки, завдав авіаційного удару біля Макарівки та здійснив обстріли населених пунктів Параскоївка, Новомихайлівка, Новоукраїнка та Благодатне.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав артилерійських ударів в районах населених пунктів Приютне, Рівнопіль, Мала Токмачка, Оріхів, Малокатеринівка Запорізької області та Козацьке Херсонської. Здійснив артилерійські обстріли понад 20 населених пунктах Запорізької та Херсонської областей.
В ніч з 13 на 14 липня ворог атакував безпілотниками територію України. Запустив 17 шахедів. Захисники неба змогли знищити 16. Над нашою областю вдалося перетворити на металобрухт 6 безпілотних літальних апаратів. Втім, є влучання у Кривому Розі, повідомляють з Дніпро ОВА. Там пошкоджене комунальне підприємство. На його території одна адмінбудівля знищена, ще три понівечені. Побита спецтехніка. Зачепив ворожий снаряд і транспортне підприємство. Вибуховою хвилею вибиті вікна в багатоквартирних та приватних будинках, в 5 лікарнях та 4 школах. Пошкоджені близько 70 домоволодінь. Постраждав 56-річний чоловік. Він лікується амбулаторно.
В общем, все окна, какие у нас есть в квартире, все окна, все двери, все это пострадало, трещины пошли по стенам, ну, крыша, ну, в общем, очень было страшно. Слава богу, никто не пострадал.
Постраждало майно у двох районах міста, це Довгинцівський район та Саксаганський район. Сьогодні ми забезпечуємо підвоз будівельних матеріалів для тієї категорії мешканців, які мають можливість самостійно, як ми зараз бачимо, поряд самостійно усувати наслідки таких прильотів. І, звичайно, в першу чергу забезпечити їх будівельним матеріалом. ОСБ, плівка, цвяхи, ліс необхідний та багато інших матеріалів, які сьогодні треба для того, щоб локалізувати наслідки ночних прильотів.
Цієї ночі агресор вдарив і по Синельниківщині. По Великомихайлівській громаді поцілив з артилерії. Пошкоджено склад, приватний будинок і лінію електропередач. Люди не постраждали, зазначають рятувальники. З початку року пожежі пошкодили більше 800 гектарів екосистем. Про це повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Лише за минулу добу горіли сміття та суха трава в усіх районах нашої області. І майже у всіх випадках пожежі сталися через людей. Пошкоджені 26 гектарів. Тож надзвичайники закликають обережніше поводитись з вогнем та не спалювати сміття. Свіжа вода до водосховища «Південне». На Криворіжжі з'явився перший з 4 водогонів. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул оприлюднив відеороботи першої труби. Зазначає, вона забезпечить лише 20% від нормального споживання і 30% від економного. Тож режим суворої економії буде подовжено. Проте це трохи знизить обміління Південного і дасть можливість реалізувати інші проєкти без зупинки водозабезпечення. Наразі реалізовано тільки перший із 4 проєктів. Проте Олександр Вілкул анонсує ще гарні новини наприкінці липня.
Чергова зустріч роботодавців Дніпра з ВПО, які шукають роботу, пройшла у центрі «Я-Маріуполь». На нетворкінг «єВакансія, єРобота» завітали з півсотні людей не тільки з Маріуполя, а й з інших міст України, що найбільше постраждали від війни. В інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради повідомили, 60% вимушених переселенців працездатного віку у Дніпрі вже знайшли роботу.
Дар'я – переселенка з Маріуполя, розповідає, у Дніпрі з квітня минулого року. Довгий час не могла знайти роботу, тому завітала до центру «Я-Маріуполь». Каже, хоч вже з'явилася надія на працевлаштування з режимом роботи, що їй підходить, проте зустріч з роботодавцями зайвою не буде.
Я шукаю таку роботу, щоб це було, мабуть, або журналістський який напрямок, або маркетинг, або зв'язки з громадськістю. Це може бути управління проектами, це може бути консультаційне управління. Є певні складнощі, тому що в мене було вже декілька співбесід, але в мене є маленька дитина, тобто я шукаю певний графік, щоб це було зручно для моєї родини, для мене, і розташування у місті було зручне.
За даними міської інспекції з питань праці та зайнятості населення, до 40% вимушених переселенців знайшли нову роботу. Фахівці наголошують, у Дніпрі добре налагоджена допомога з працевлаштуванням. От і цього разу на зустрічі роботодавців з ВПО лунали конкретні пропозиції.
Ми презентуємо всі наші вакансії: це і лінійні посади, і адміністративні посади, це касири, вантажники, пекарі та заступники керуючих і керуючі магазинів. Офіційне працевлаштування, є у нас програма навчання. Не з першого дня ви стаєте на процеси, ви спочатку навчаєтесь, з вами ментор, з вами наставник є, керуючий з вами бесіди проводить. Ну, тому ми, звісно ж, спочатку навчаємо, перш ніж допустити до процесів.
Свої вакансії презентував не лише бізнес Дніпра, а й департаменти, комунальні підприємства та заклади міської ради. Під час зустрічі обговорювали умови праці, рівень зарплат та соціальні гарантії. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Свята по-новому. Сьогодні Верховна Рада України більшістю голосів змінила дати кількох свят. Відтак День української державності відзначатиметься 28, а не 15 липня. Проте вже з наступного року. А День захисників і захисниць України вже цьогоріч святкуватимемо 1 жовтня. Зробили це, орієнтуючись на нову дату церковного свята Покрова. Також офіційно перенесли Різдво на 25 грудня. Адже, нагадаємо, Православна церква України нещодавно прийняла рішення про перехід на новоюліанський календар. Відтак змістились дати деяких церковних свят.
Подивитися, як живуть дніпровські діти під час війни, вирішила 10-річна волонтерка з Японії Мірей Шираїші. Дівчинка об'їхала півкраїни, аби поспілкуватися та підтримати своїх однолітків. Не оминули і Дніпропетровщину. Хто надихнув дівчинку на таку сміливу подорож та як зустрічали волонтерку у Дніпрі? Докладніше у сюжеті.
Вона приїхала, аби побачити, як українські діти живуть під час війни. Надихнула на подорож 10-річну волонтерку з Японії Саша Паскаль. Дівчинка-гімнастка, яка втратила ногу під час одного з ворожих обстрілів Одеської області. Та попри це продовжила займатися улюбленою справою. Японка Міраї, каже, захоплена незламністю українців, тому хоче внести і свою частку допомоги.
Я збирала кошти для українських дітей в Японії. Це були гроші для постраждалих від війни в Україні дітей. Я хочу, аби світ став безпечним місцем для дітей. Я вважаю, що від зброї, яку створила людина, не повинні гинути люди та діти.
Разом з дітьми Дніпропетровщини Міраї відвідала одну зі шкіл, де є сакури, познайомилася з мистецтвом регіону. Зокрема, побувала на майстер-класі з петриківського розпису, долучилася до малювання калини.
Так, молодець. Ще раз мочуй.
А ще обмінювалися подарунками та спілкувалися. Діти подарували Міраї українські обереги та різні вироби з петриківським розписом. У той час маленька волонтерка навчила своїх нових друзів робити журавликів у техніці орігамі. Крім того, дніпровські школярі залишили малюнок з відбитками своїх долоньок на згадку японським одноліткам. Інтернаціональна компанія дітлахів разом заспівала пісню. Крім того, школярі показали гості місце трагедії на Перемозі та разом шанували пам'ять загиблих. Юна Міраї вже відвідала Ужгород, Гостомель, Бучу, Ірпінь та Миколаїв. На Дніпропетровщині відзначили сміливість дівчинки приїхати туди, де йде війна, де кожного дня гинуть люди.
17 дітей Дніпропетровщини з початку повномасштабного російського вторгнення загинули від зброї російських окупаційних військ. Понад 50 були поранені, понад 130 дітей з Донецької, Луганської, Херсонської та Харківської області поранені опинилися в лікарнях Дніпропетровщини. Ми допомагали з першого дня їм всім і продовжуємо допомагати.
Після повернення юної волонтерки на свою батьківщину відбудеться виставка-аукціон малюнків українських дітей. Отримані кошти спрямують на реабілітацію постраждалих від дій окупантів, а також на відновлення зруйнованих шкіл та дитячих будинків.
Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Народилася та починала займатися тенісом у Дніпрі. 30-річна Людмила Кіченок перемогла у змішаному парному розряді на одному з чотирьох головних тенісних турнірів світу. Таким чином, вона стала першою українською чемпіонкою Вімблдона. У фінальному матчі Людмила у тандемі з хорватом Мате Павичем у трьох сетах перемогла бельгійсько-китайську пару тенісістів. Вирішальний смеш у матчі на рахунку української спортсменки. Уродженка Дніпра стала третьою чемпіонкою гранд-слемів серед українських тенісистів. Востаннє це вдавалося у 2008 році Олені і Катерині Бондаренко на Australian Open.
Я намагалася підбадьорити людей в Україні своїм виступом. Я сподіваюся, що це їм трохи допоможе, тому що вони борються за свою свободу.
Розвивати екологічний підхід до життя та підвищувати зацікавленість людей. У Дніпрі пройшов воркшоп «Що я можу зробити для довкілля?». Організували його представники громадської організації «ДУІТ». Головна мета – поширити інформацію щодо підходу до життя з урахуванням наявних екологічних проблем. Під час воркшопу розповідали, як зменшити кількість харчових відходів та правильно сортувати сміття. Прокачав свою екосвідомість і Максим Фандій.
Найголовніша проблема – короткотривала зацікавленість людей, ділиться учасник заходу 20-річний Азат. За його словами, він переймається проблемами екології вже декілька років і, перебуваючи на навчанні в Словенії, був вражений, наскільки активно там борються проти будь-яких антиекологічних рішень. Проте додає, можна почати з простішого.
Найпростіше, як я думаю, це слідкувати за собою в плані, навіть коли ти йдеш там щось покупати, наприклад, йдеш пити каву, ти можеш взяти каву не з собою, наприклад, тут попити, чи взяти з собою вже є термокружки, в них вже почати з цього якраз, розумне сортування якраз, тобто почати з маленьких кроків. І потім вже до чогось виходити.
Почала з себе і членкиня Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Марія зізнається, в місті намагається підбирати сміття і викидати його, адже не хоче бачити бруд навколо себе. І додає, такі заходи потрібні, адже проблеми з екологією самі не зникають.
Вони підвищують зацікавленість людей, взагалі звертають увагу на такі проблеми, що вони існують і що цим треба займатися. Мені здається, що ця тема дуже актуальна, тому що в нас промислове місто і Умовно, коли я там виїжджаю в ліс за місто, то я відчуваю повітря, я можу дихати. Коли я повертаюся в місто, то я прям відчуваю, як моїм легеням важко, мені важко.
Однією з причин звернути увагу на екологічні проблеми стало повномасштабне вторгнення, розповідає координаторка міжнародної молодіжної мережі в Україні. Так як, за словами Тетяни, стан екології погіршується, тому вони планують активніше впроваджувати такі заходи у Дніпрі.
Цей захід загалом спрямований на те, щоб показати людям і розповісти про те, чому важливо турбуватися про довкілля і чому саме з них починається цей шлях. І протягом цього заходу ми будемо вивчати, скільки ми викидаємо загалом сміття кожного дня, яким чином ми можемо зменшити цю кількість і чому важливо сортувати.
Воркшоп мав показати учасникам, що вони самотужки можуть піклуватися про довкілля та шукати необхідну інформацію для цього. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Ці та інші новини ви також можете знайти на сайті та соцмережах 9 каналу. Також працює телефон гарячої лінії. Продовжуємо сумлінно підтримувати наших військових на передовій, донатимо на ЗСУ та разом наближаємо велику перемогу. Тихих нам вихідних. Побачимось вже наступного тижня.